Той, хто дивився фільм «Август Раш», напевно пам'ятає фразу головного героя: «Музика, вона всюди, потрібно тільки слухати». Музика від Господа завжди супроводжує його присутність. Бог по-різному говорить до нас, у тому числі через музику, яка звучить в серці. Потрібно лише слухати. Легко слухати музику поклоніння, що звучить ззовні. Але музика, яка звучить у серці, це особлива музика Бога всередині тебе, для тебе. Був період, коли я майже весь час у своєму серці чула барабанний дріб, як військовий марш. Були цілі сезони, коли тиха музика поклоніння звучала у моєму серці. Був період, коли я чула його пісню любові як колискову пісню батька. Був період, коли слухати було дуже важко, бо за гучними звуками своїх тривог та думок я нічого не чула. Але він продовжує співати свою пісню любові, і його музика продовжує звучати. Незважаючи на те, що ми всі зараз перебуваємо у складній ситуації, у кожного звучить його особлива музика. Це як особисте послання з небес. Це підбадьорення або просто ніжність, або попередження, або мир і заспокоєння, але завжди любов. Ви чуєте? Ви чуєте? Слухайте. Його музика – це ще й ліки для серця, яке виснажене втратами та горем. Нехай музика його любові омиє кожну рану, помаже і зміцнить серце надією і вірою. Музика, вона всюди. Потрібно лише слухати.